Авто для охорони неба над Київщиною. восьмого вересня народний депутат України Alexandr Fedienko передав бориспільським військовим автомобіль.
Бориспіль – це не тільки ворота до України, тобто це не тільки аеропорт, це і один з секторів, який прикриває Київську область і місто Київ. На жаль, але через Бориспіль також інколи пролітають і ракети, і шахеди. Бориспіль має відповідну мобільну вогневу групу, яка займається знищенням літальних засобів. Так, сьогодні ми передаємо автівку одній з таких мобільних вогневих груп для того, щоб вони були більш мобільними, для того, щоб більш оперативно виїжджали на той сектор, в якому вони повинні знаходитися, для того, щоб знищувати відповідні літальні ці засоби, ракети, не знаю, там все інше.
Із повною переробкою та модернізацією пікап Mitsubishi L двісті Олександру Федієнку обійшовся в сім тисяч доларів. За словами народного депутата, автівку він придбав повністю за власний рахунок.
Я є членом Комітету національної безпеки і оборони розвідки, десь приблизно два рази на місяць я буваю завжди на фронті. Нещодавно повернувся з напрямку від, умовно кажучи, від Краматорська до Запоріжжя, там Орехова, біля роботи там були. Тому я спілкуюсь безпосередньо з військовими, з безпосередньо керівниками бригад, я точно розумію, що їм треба і все. Я не скажу, що дуже часто, я, ну, дивіться, більше тих автівок, які ми передали, передали ми на фронт. Для Борисполя це, на жаль, друга автівка. Першу ми передавали нашим медикам Ілля Луців, тоді отримав швидку допомогу. Сьогодні ми вже нашим військовим з Борисполя передаємо цю саме військовим з Борисполя автівку, яка залишиться в Борисполі. Всі інші автівки, вони були на фронті, деяких автівок вже немає.
Перебуватиме автомобіль на Київщині та захищатиме її повітряний простір, говорить старший мобільно-вогневої групи Іван.
Дана машина буде виконувати завдання з перевезення мобільних військовослужбовців, мобільних вогневих груп, які будуть виконувати завдання зі збиття ворожих цілей противника, таких типу як «Шахед» або крилаті ракети, столиці включно.
Окрім того, зараз підрозділ охорони потребує ще більше автомобілів, аби швидше виконувати поставлені задачі. Анастасія Усик, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.